Показові виступи студентів-спортсменів відзначили майстрів спорту та чемпіонів України. У Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі студенти відділення фізичної культури демонстрували свої спортивні досягнення. Бокс, айкідо, степ-аеробіка на головній сцені коледжу з показовими виступами майбутніх вчителів фізкультури. 8 травня в рамках циклової комісії викладачів фізичного виховання було підведено підсумок місячника, який проводять у коледжі раз на рік. Студентів нагородили відзнаками за досягнення у спорті. А от Дмитро Кальян, студент четвертого курсу відділення фізичної культури, отримав почесне спортивне звання майстра спорту України. Хлопець став чемпіоном України з пауерліфтингу.
Приємно мені викликати на цю сцену студента нашого коледжу, який доповнив плеяду майстрів спорту, Кальян Дмитра. Дмитро виконав кваліфікацію майстра спорту з пауерліфтингу в розділі станова тяга. Нагороджується посвідченням і раніше називали колодочкою майстра спорту України. Вітаємо! Успіхів і подальших перемог!
Прилуцький педагогічний коледж завжди славився талановитими спортсменами. Його студенти беруть активну участь у змаганнях різного рівня, як в обласних, так і всеукраїнських. Саме таких фіналістів чемпіонатів України відзначили у навчальному закладі.
Сьогодні ми нагородили чемпіонів України з кікбоксингу в розділі самооборона з зброєю та без зброї. От, також ми нагородили чемпіонів та фіналістів України з легкої атлетики. Хочеться відзначити Дмитра Голуба, який в своєму віці є членом національної збірної. Це майбутня гордість, я так рахую, України і, відповідно, нашого навчального закладу.
Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж активно співпрацює з благодійними фондами та громадськими організаціями спортивного спрямування. Як говорять викладачі, це обмін досвідом, а ще можливість виступу студентів на різних спортивних платформах. Сьогодні заклад підтримали і матеріально. Благодійний фонд «Ми допомагаємо Україні», очільником якого є Юрій Шмигін, президент Асоціації Айкідо Айкікай України, подарував коледжу макети вибухонебезпечних предметів, які згодом освітяни розмістять у кабінеті захисту України. Головною гордістю закладу, звісно ж, є талановита молодь. Цього дня, окрім спортивної презентації, студенти педколеджу підготували і яскраву концертну програму. Як говорить актив коледжу, свято, як і завжди, вдалося на славу.
Сказати по-чесному, ми готувалися буквально 3 дні, але за 3 дні змогли зробити класний номер.
Наші хлопці дуже класно виступили і показали майстер-клас бойових искусств.
Мені концерт дуже понравився, там ото красиво, те айкідо було, бокс красиво боксували пацани. Ну, мені, в общем, понравився, співали красиво. Мені Понравилося мені дуже.